Я кажу: чувак, а може давай ми об'єднаємо зусилля? Скільки ви там поверхів берете? Він говорить, два. Я кажу, давай візьмемо три. А він каже, ну я поговорю з французом. І він такий, до речі, хороша ідея. А це будівля фабрики «Жовтень», яка знаходиться на тролейб... на тролейбусній зупинці, яка поруч з квартирою моєї мами, де я бував завжди, я з тролейбуса дивився на це приміщення, потім з машини дивився це приміщення, потім з заднього сидіння дивився на це приміщення. Думав, яка класна будівля, в Києві так мало таких класних будівель, яка так схожа на справжній лофт. І я потрапляю в цю будівлю. Там простір, фантастика.
Андрій, а як же стриптизерші? А що там з ними?
І я розумію, що простір важливіше за стриптизерок. І я дзвоню цьому чуваку, Володі, кажу, Володя, ми домовлялися, у нас є попередня історія. Я не зможу взяти цей поверх, немає економіки, пробач.
Угу. Тобто ви закохалися в той проект і вирішили не рятувати арену, да?
No much. Я закохався. Ми домовлялися, все і так далі. І далі відбувається наступне.
Це все через вас, да, виходить?
Ні. Ми починаємо будувати кооператив. Я заявляю це публічно. Я вкладаю туди гроші, кілька сот тисяч доларів, да, по форбсівськи. Да, там масштаб проєкту, ну, умовно кажучи, між один і два мільйона доларів.